Іде людина, яка, значить, як кажуть, ну, непорядна, бачить, ну, десь пригодиться кудись. Ковернув і пішов.
Фонтан в Сонячному парку імені Євгенія Браха продовжує руйнуватися. Гранітна та мармурова плитка або відпадає сама, або хтось допомагає їй це робити, припускають місцеві, які обурюються станом конструкції.
Я постійно ходжу, значить, кілька разів на день через парк і завжди обурююсь. Щороку, щороку таке. І найбільше мене дивує те, що влітку тут різні атракціони, ви знаєте, і сторожують їх. Це ж робиться вночі. От. І як могли не бачити оці люди, які сторожують, ну просто я немає слів.
Полтавці в своїх думках одностайні. Історичний центр міста має бути доглянутим. У такому руйнівному стані цей фонтан вже кілька років, запевняють вони.
Я тут часто ходжу, воно давно таке. Нікому воно не потрібно, тому що така власть у нас. Ну таке все оббите, хто ж должен контролювати це?
І воно розвалилося, ніхто нікому дела нет. Плитка там опала.
Ну, років 5-6, напевно, вже він такий, в такому стані. До речі, мені здається, кожного року виділяють і цього року, чи минулого виділяли гроші на фонтани, але нічого так і не зробили, тому дуже все печально, да.
Скорбне, скорбне враження.
Винні і спеціалісти, які ложать оцю плитку. Або ж цемент крадуть, чи взагалі це матеріал такий.
Через близьке розташування дитячого майданчика фонтан «Руїна» може бути небезпечним для дітей, які постійно виявляють до нього цікавість, говорять батьки дітей.
Да, ми любимо тут полазити. Ну, я не дозволяю, бо бачите, що там з фонтанчиком. Аварійно небезпечно, бо може на ніжку впасти чи щось таке.
Нагадаємо, в жовтні минулого року в управлінні житлово-комунального господарства міста повідомляли, що пошкоджену облицювальну плитку з фонтана в Сонячному парку знімають комунальники для подальшої реконструкції водограю. Проте станом на сьогодні коштів на ремонт цього та інших фонтанів у програмі розвитку управління житлово-комунального господарства не передбачено, повідомив заступник міського голови Полтави з питань ЖКГ Володимир Чередниченко.
На даний час передбачені роботи щодо утримання фонтанів в місті Полтаві тільки у вигляді прибирання і все. Ремонтні роботи не передбачені. Можливо, ситуація зміниться і будуть внесені відповідні зміни в програму розвитку управління житлово-комунального господарства.
За даними краєзнавців, фонтан у Сонячному парку у Полтаві був зведений наприкінці 90-х, на початку 2000-х років.